І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чорна кача несе душі, по тисині плине. За байдужість нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати московщини ката. Ваша ненька Україна вам в ній панувати.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає над синами, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче рідна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Україно моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, свою долю зрадили, не чули.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми оддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою згублять. Ох, не однаково мені.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже шкода, а ближче підійдеш – худоба.
Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України і не буде вас.
А на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чому лихо не приспало, як свою дитину?
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, за Вкраїну, щоб батьківщина у дітей була.
Але ж ви вірте, люди, й знайте, настануть в нас щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте, ми переможемо в війні.